Тушкована капусточка із м'яском. Ось така в мене сьогодні вийшла. Дивіться, буду смакувати. Ммм, смачненько. Рекомендую. Всім добра! Будемо тушити капусточку. Дивіться, яка гарненька капусточка купила. М'ясо з індейки біля крилишка. Так сказали в магазині, цибулька, морковка, все є. Приступаємо, нарізаємо м'ясо і будемо обжарювати. О, ось таким гарним ножем ріжу. Ну, він добре ріже. На отакі кусочки, бачите? О, о, отакі гарненькі кусочки. Буде в нас така капусточка дієтична. О. Ось так порізала м'ясо, бачите, на отакі кусочки. Тут кілограм рівно індюшачого м'яса. О. І будемо морковку терти і різати цибулечку. Всі люблять мене цю капусточку, вона смачна виходить. О, і така дієтичненька. Так що подивитися, якщо вам сподобається, можете собі приготувати. І ріжемо цибульку. Обичненько. Тепер будемо нарізати капусточку. Обично шаткуємо. О, тут капусточки десь до двох кілограм. Ну, точно я не скажу. Купила собі головочку, да й все. І нарізаємо такими кусочками, як для тушіння. О. І буде смачненько, і буде такий добр... така буде добренька капусточка. Уже хвалю, бо я знаю. Так, добавила тут сюди олієчки і виложую м'яско. О, ось так. На розогріту сковородочку, бачите, як гарненько, зразу зашипіло. От. Сюди додаю от двісті грам водички. У капусточку ось так получилося, навіть трошечки осталося. Он гляньте, який кусочок ще залишився. Навірно, було два кілограма капусточки, бо багато в каструльці. Багатенько. О, виливаю водичку і ставляю на плити, хай вона е, пропариться, закипить водичка, і тоді вона отак е, осунеться і буде тоді якраз добренько. Закриваю кришечкою. О, отак помішую, беру м'яско. Ось така краса. О, бачите, як гарно, багато м'яса, так, таке гарнюще. Хай обжарюється. Індій. Індичка.
Ось так гарненько м'яско, бачите, уже піджарилось, чуточку-чуточку зарум'янилося. О, і я сюди додаю, вже тут водички нема, вже вона вижарилася. Разом цибульку з морковкою, хай трошечки притушиться. О. Можна окремо, звісно, а я все разом, щоб було. Я дуже люблю, щоб швиденько готувати, щоб не заморачуватися. О. І розмішую ось так. Ось в мене вже капусточка з морковкою, з цибулечкою трошечки піджарилась, їй достатньо. І буду тепер я виложувати, пересовую сюди, там виключаю. О. І даю сюди м'яско. Ось так. О. І на маленький огонь хай тушкується. О. Бачите як? І зараз роблю меншенький огонь, прикриваю кришечкою і хай тушкується, а потім буду додавати спеції. Капусточка моя з півчаса вже протушилася, а тепер буду додавати спеції. Так, солю, зовсім не повна ложка. От, два листочка лавровеньких даю, перчик. Я люблю перчику більшенько, то я більшенько сиплю. Ось так. І пасти томатної. Небагато я даю, я не люблю. А потім будемо смакувати, що тут ще треба буде додати. Не повну я дала. І вимішуємо. І хай ще тушиться. І отакий. А потім побачимо, чи треба, може, трошечки сахарку додати. Ну, я скажу, добренько. От, більше нічого не додавала, ніякого не цукру, нічого, якраз до смаку. І ще накриваю кришечкою, і хай хвилин п'ять протушиться. Десь вона, звісно, годинку тушилася. Ну тут же ж м'яско, щоб воно гарненько протушилося, щоб була добренька. От, і все, все окей. Ось така в мене капусточка. О, і шарлоточку ставляю. Свою шарлоточку, якраз духовка нагрілася, ставляю в духовочку.